Кортеж Зеленського потрапив під обстріл в Одесі. Це сталося напередодні зустрічі президента з прем'єром Греції Міцотакісом. Грецьке видання інформує, що сьогодні вранці колона автомобілів, в якому міг бути президент України, атакована з повітря. Грецький прем'єр розповів деталі атаки.
Ми знаходилися в Одеському порту. Президент Зеленський пояснював нам значення порту і яку шкоду він зазнав під час атак. Вже в самому кінці ми почули звук сирен і вибух, який був дуже близько від нас. Ми не встигли піти в укриття.
Зеленський прокоментував ракетний удар по Одесі під час зустрічі з прем'єром Греції. За словами президента, внаслідок прильоту є загиблі та постраждалі.
Дякую за запитання. Мені здається, що ми з Харіакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні цей відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталі не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт.
За сто п'ятдесят метрів від місця удару була грецька делегація на чолі з прем'єр-міністром. Візит делегації грецького урядовця до Одеси не був анонсований з міркувань безпеки. Видання нічого не говорить про українську делегацію, проте пише, що обидва лідери зроблять спільну заяву. Додам, що Зеленський та грецький прем'єр ушанували пам'ять людей, які загинули другого березня в результаті влучання російського шахеда в житловий будинок в Одесі. Відповідні кадри опублікував «Гарант».
Прийміть, будь ласка, наше співчуття. Ми розуміємо, що це великий біль для, перш за все, для тих людей, хто втратили близьких. І, і вони, я не, я не знаю, хто це серед вас, але, будь ласка, якщо вони є, будь ласка, прийміть наше співчуття. Ну, нам, якщо влада місцева допомагає, так воно і повинно бути. Це їх робота, вони повинні це робити. І всі служби наші, я, наскільки мені відомо, всі служби наші працюють. Де Ес Ен Ес, тощо допомагали, боролись за життя дітей, і для всіх дорослих і дітей. Да, ну, ми проводили консультації з прем'єр-міністром Греції, також сьогодні на нього візити, ми зустрічалися, знаємо доповіді, що обов'язково всім сім'ям, всім сім'ям, які втратили, обов'язково їм допоможуть. Які втратили, ну, повернути рідних, близьких це неможливо, на жаль. Щодо квартир, щодо питання втрати документів, то що з всім цим допоможуть обов'язково. Документи треба зробити.
Зробимо документи і коридор зробимо.
Надо допомогти, щоб швидко вам віддали документи.
Коли вона зможе, ну, щоб транспортувати, да, зможе?
Тому що просто їхати, мені здається, і потім будуть проблеми, якщо просто існувати в будь-якій державі без документів, мені здається, що це буде ускладнювати їй і вам потім питання. Тому треба відновити швидко документи.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли сили, що ви приїхали сюди, Володимиру Олександровичу. Ви велика людина, ви молодець. Хай вам Бог допомагає, хай дає вам сили.
Тримайтесь, будь ласка.
Дякую.
Візьміть, да, я
Можна?